Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми розберемо молодик 21 березня 2023 року. Молодий місяць відбуватиметься в останньому знаку зодіаку в рибах. Це знак, який закінчує цикл та починає новий. Цей молодик буде завершувати по всьому світу ті чи інші цикли. Почнеться масова підготовка до нового циклу, до нового рівня. З цього молодого місяця починається новий місячний рік, що робить цей молодий місяць дуже важливим для нас і для всього світу. По максимуму намагайтеся завершити все те, що вам набридло, що не треба, що шкодить для вас, і ви це розумієте, відмовтеся від цього. Цей молодий місяць буде показувати нам, від чого ми повинні відмовитися і з чим або без чого ми повинні увійти до нового циклу. Це місяць для закінчення. Плоди цього молодика будуть програватися протягом місяця до наступного молодика. І так як це молодий місяць відповідає і за весь рік, то це дасть певний вплив і на весь рік відповідно також. Отже, молодий місяць буде відбуватися в тій частині неба, яка відповідає за природу, і можуть розпочатися рухи та захист природи дуже активно. Природи та звірів. І це буде яскраво. Багато людей будуть бажати бувати на природі, особливо біля води. Вплив також буде давати бажання розслабленості та усамітнення. Так, стан буде не задля досягнення нових вершин, скоріше для відпочинку та усамітнення, відновлення, подорожей, прогулянок на природі. Ми будемо абсолютно нерішучі. Нам може бути дуже важко ухвалювати рішення, приймати рішення, але цей молодий місяць дасть нам творчий настрій. Це гарний час для артистів, художників та всіх інших, хто пов'язані з творчістю. Цей молодий місяць дасть зв'язок з Богом. Добре медитувати, читати молитви, дізнаватися про Бога, шукати Бога всередині себе. З іншого боку, період може дати посилення пристрасті до одурманюючих речовин. Тому доглядайте людей, у яких є схильність до цього, і самі не перебирайте. Ще один важливий момент, я повинна сказати, що молодий місяць розташувався поруч із серйозним і потужним небесним тілом.
Це з'єднання дуже близьке, і відстань між молодиком і небесним тілом менше, ніж 1 градус. І це дуже серйозно, і це дуже сильно, потужно. Це небесне тіло відповідає за катастрофи та природні лиха, які можуть впливати на весь світ протягом місяця. Але така комбінація залишається на весь рік. Це можуть бути будь-які катастрофи та лиха, але я думаю, що це може бути пов'язане з водою або рідкими речовинами в першу чергу. Інша комбінація говорить про те, що протягом місяця, особливо, але й протягом року, буде дуже багато інтернаціональних шлюбів та відносин. Якщо пара не інтернаціональна, то вони можуть переїжджати або зовсім розпадатися. Для відносин така комбінація може дати ілюзії та одержимість, через що пари якраз і можуть розпадатися. Тому не давайте ілюзіям роз'єднувати вас. З іншого боку, якщо ви один одному потрібні і можете ще щось дати один одному, то цей період точно не роз'єднає вас. Вам нема чого боятися. Так як це молодий місяць, то швидше за все він розкриє секрети зрад чи інших неприємностей у відносинах. Ця ж комбінація може давати відстань між партнерами. Це може бути ментальна чи фізична відстань. Вже минулого року українські пари відчули і досі відчувають, що таке дистанція у відносинах. Такі плоди будуть виявлятися протягом місяця, але тенденція все ж таки залишається на рік. Протягом місяця, але й протягом року будуть розвиватися автомобілі, механізми, літальні апарати, індустрія кіно, б'юті-сфера. А б'юті-сфера особливо пов'язана з хімічними та ненатуральними речовинами. Все, що пов'язане одночасно з красою та ілюзією, буде розвиватися. До речі, розвиватиметься ілюзорна краса, можливо, буде нова фішка ілюзії для поліпшення зовнішності в соціальних мережах або в реальному житті. Протягом місяця, а то й протягом року я б радила відмовитися від ризикованих б'юті-процедур. Ці процедури будуть продиктовані ілюзорністю або будуть нести приховану небезпеку. Та й загалом ставтеся з побоюванням до б'юті-новинок, чого б це не стосувалося – операцій, косметики, уколів тощо. Виміряйте кожну свою дію і не піддавайтеся миттєвому бажанню, продиктованому ілюзією. Хто з Богом, той виходить із влади ілюзії. І місяць дає дуже, дуже добрі можливості, щоб налагодити стосунки з Богом і знайти його світло в собі. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.